Сьогодні ми залетіли в е, футбол е, цей. М, І тут нам дали одну тисячу, і ось я хочу обрати тут тіму, і я би взяв би ось цю жовтеньку, і я би став би е, цим захисником. Ой-ой-ой, що я натворив? О, привіт. О, дивіться, що тут можна робити. Давай, давай, давай. Давай мені пас. Братух. Дай пас, дай пас, дай пас. Пас. О, куди, куди? Що? Де? Коли? Де м'яч? А, я ще не розумію. О, нам забили гол, капець. О, окей. Так, окей. Я ж сподіваюся, ми не будемо їм віддавати просто пас і все. Ой, а, я впав, що? Я, я, я зараз в нього заберу, заберу, заберу. Так, я біжу, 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 біжу. Так, дай пас, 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 пас. Оу, no, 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 no. На, капець. Куди? Де пас? Капець, я тут буду стояти і чекати, поки нам дадуть. О, це все. Там нема чого робити вже. Зараз заб'ють. Давай. Так, а в кого м'яч? Ага, в того. А хто це, наш чи ні? Ні. О, так, в нашого, в нашого м'яч. Hello. Так, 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 давайте, забирайте, забирайте. Забирайте, дайте мені пас. О, так, так. Закидуй, закидуй. Максимум. Ні. Куди? Ну, блін. Чому? На тобі, на, на. А. Де, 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 де? Капут. Наші дуже добре грають, я зовсім ні. Я от зовсім прям ні. Так, окей. А що в мене з обличчям? Так, дуже цікаво, але в нас іде гра повним ходом. Так, ага. <laughs> Що тут трапилось? Так, окей. О, ті виграли, капець.
М, Так, або ні. Ми виграли чи що? О, так! Ми виграли, йоу! А ні. Я так. Хм. Цікаво. Блін, я тільки два рази м'яч тримав. Що це таке? Так, окей, я хочу бути вратарем. Я дуже хочу бути воротарем. Це дуже класно. Е, Компантів, що це таке? А, level п'ятнадцять. Окей. Так, балете. О. Go. Я би хотів за цього і ось так. Так, все, я воротар. Е, о. Ку. Так, все, всім хана. Тепер я воротар, всім повинна бути кап- е, капець. Так, о, так, він нападаючий, добре. Або ні, він напівзахисник, напів. Окей. Так, окей, будемо. М. Так, окей. Так, все. Почалася гра. В кого буде. О, дивіться, дивіться. Так, окей. Нікого нема. Е, що, ми такі погані гравці, що до нас ніхто навіть і не прийшов. Так, що тут таке? Ого. М, Так, ага, зрозумів. Е, І ось це окей, я поняв. Тр- Типу, треба ось так, так робити. Тинк, тинк. А, а що буде? А, типу, я можу. Е... Ту-ду, беуньк. А ні, я не кинув. Паус. Оу, в поганця, поганця. Так, зміг, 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 беуньк, беуньк. Е, Нашому, нашому, нашому. Ні. А де, а де м'яч? Де м'яч? Де м'яч? Ні. Я два рази засейвив. Напівзахисники. Де ви були? Капець, а він же ж також напівзахисником був. Так, окей. В нашого м'яч. Так, шик, шик, шик. Я буду ось тут стояти і все. Стоїм тут. І все. Будемо дивитись і чекати. Чекати, поки до нас хтось прийде. Я не буду. О, а я сюди не можу, так стати, окей. Хм. Так, у нашого м'яч. Можна ось так дивитися? Ні. Ну давайте, забийте м'яч. Забий м'яч. Ту-ду-тун. На. О, ні. Ні, ворогам віддав. Ні. О, все, наш в підкаті забрав, все. Так, давай. Біжи, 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 біжи. Беуньк, давай. Ні, ну куди? А, капець. О, ура! Гол!
Так, let's go! Г-г-г-г. Let's go, let's go, let's go! Забили м'яч, все шикарно в нас. Так, в нашого м'яч. Шикарно. Наш, наш, наш не забив. Вор, ворог стоїть. Зараз буде нам пас віддавати. Де м'яч? Де м'яч? Дивіться, знову гол. Вау! Г Г, просто Г Г. Їм повний Г Г. Наші дуже добре грають. Так, окей. Ого. Так. А мені і будуть давати пас сьогодні, ні? Ну ладно, побіжу з ними. А, я не можу бігати. Шикардос просто. Оу. Туду. Ворог, знову ворог. Де м'яч, де м'яч, м'яч, м'яч? М'яч. Забирайте м'яч в них. Так, я тут по максимал, максимум дефаюсь. Так, беуньк. Давай, забирайте м'яч. Я дав максимально далеко м'яч. Так, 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 давай, давай, я дивлюсь. Так, третій гол. Г, просто Г Г. О, написано, що я йому допоміг забити м'яч. Шик. Це дуже гарно. Ось, що значить, коли я воротар. Вау, четвертий. Оу, оу, вибачте. Окей. Так, окей. Так. Дивимося. В них знову м'яч. Так, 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 так. Ні. А, так можна було в підкаті, блін. Вони вже нас доганяють. Капець. Це просто капець повний. Так, все. чотири три. Не можна їм більше віддавати м'ячі. Так. Кому би віддати м'яч? Беуньк! Знову вороги, знову вороги, знову, знову. Ні! чотири чотири. Капець, він капець, який прокачаний. А, так в нього дев'ятнадцять голів. Капець.
Все. Все. О, наші забрали м'яч. Наші забрали ініціативу. Ні. Ду, все, я викинув просто м'яч на іншу, е, на іншу сторону поля. Так, в кого м'яч? Так, так. Let's go, let's go. Так, я допоміг йому забити м'ячелла. Шикарно. Так, п'ять чотири. В кого м'яч? В нас. Бу! Беунк! Просто викинув м'ячелло. Знову не наш капець. Ото я викинув, звісно. Беунк, беунк. Так. Я не бачу, де м'яч. Все, я бачу м'яч. Так, е, закінчився. Шикардос. Так, дуже все добре. Угу. Так, я... Мене тут нема чомусь. А, я тримаю м'яч, типу, йоу. Три... триста експішки. Як вам таке? Як вам таке? А? Ой, треба ж було піти і забрати собі воротаря, так, знову. Хоча я би хотів би бути нападаючим, бо я не забираю ні одного цього. Типу, мені дають експішку і дають цього, що я допомагаю е, людям. О. Блін, воротарі вже зайняті. Е, може... О. Тун-тун, тун-тун-турун, тун-тун-ту, туру, ту. Так, окей. М. Хм. Ні, я хочу бути головним. О, все. Ось так. Let's go. Все. Я буду тепер розвалювати кабіни, бо я тепер буду найкрутіший. Я сподіваюся, підписник не проти мене. Але я так розумію, проти мене. Так, беуньк, ні! Як? Під... Це просто капут. Це просто капут. Я ну не можу.
Хм. А я так розумію, я не нападаючий. Так, я не нападаю. Так, в нашого м'яч. Беунк! Ні, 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 ні. В- Так, забрав, забрав, забрав. Я пригаю. О, давай помашемо йому ручкою. А, так, наш, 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 наш. Біжи, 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 куди ти кинув м'яч? Ні, так, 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 так. Yes, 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 yes. Дуже-дуже класно, в нас там все. Пім-пірім-пірім-пум-пум-пум. Шикардос. Мені подобається. В нас немає воротаря. Йо-моє. Я тепер воротар. Тепер я воротар. М, м. Але з мене такий собі воротар, тому так, е, давай, забирай в нього. Та йди ти звідси. О, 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 во, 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 во. Давай, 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 давай. Біжи, біжи, біжи. Обкручуй їх. Так. Наш, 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 давай. Та куди? Та куди? Капець, це просто повний капець. Так, воротарю. Воротар промазав, але треба бігти назад. Бень, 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 бень. О, наш. Нашого м'яч, нашого м'яч. Нашого м'яч, нашого м'яч. Дай пас, пас, пас. Пас. Є, ГГ, ГГ, вам пра. Просто ГГ. Let's go. Go. Так, окей, герой. О, в нас там є воротар уже. Так. А де. О, вау, наш забрав. Як? Я не розумію, як забирати м'ячі, тому я трошечки і не бу... і не був впевнений, що я хочу бути не воротарем. У-у-у. Let's go. А мені ще дають м'ячі? Дайте мені хоч м'ячик. Дайте м'яч. М'ячик дайте, м'ячик. М'ячик. М'яч, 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 м'яч. Ні. О, забрав, забрав. Зараз, зараз знову буде е, гол. Дай пас. Пас, please. Шо, куди ти кинув вообще? Чел. Це безобразие. Кинув воротарю, ну звісно, звісно.
Так, ну все. Я зажимаю його повністю. Це просто капець. Зараз буде гол. Ні, так. Ну, звісно, гол. Чому? За що? Просто кинув воротарю м'яч. Я, я тут є. Дай мені м'ячик, м'ячик дай. О, наш забрав м'яч. Ні, не наш. Ні, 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 ні. Пеньк, пеньк. Please, please, please. Yes. На. Оу, я не туди кинув м'ячик. Я хотів закинути. Гол! Вау! Я забив гол? Що? Це вперший гол в мене. Вау! Друзі, ви таке бачили? Я просто кинув. Просто так. Я просто так дав. М, Гол. На. Ні. Так, наш, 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 наш. Ха. М. Я намагаюсь бути ж супер швидким, але в мене трошечки не виходить. Пес, пес, пес. А де м'яч? Де м'яч? М'яч? Не. Так, а де м'яч? Хм. Він його просто ви... вирішив тримати і все. Ей, йоу. М, Шикардос. Де м'яч? М'яч. А де в кого м'яч? А, знову в тебе. Йоу. Ні. А де? Як? А, треба було кидати, йоу. Пас, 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 пас. А, немає, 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 немає. М. Фуф, матч закінчився. Фуф. Я думав, це все програш. Окей. Так, ну, я не тримаю кубок, дуже шкода. Але, друзі, на цій гарнюній новині я подякую вам за, за відос. Скажу, е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось, а ми на цій дуже гарній ноті закінчуємо відос. Дякую вам.